Доброго вечора. З нами сьогодні капітан команди «Поліція Дніпропетровщини» Гапіч Ігор.
Вітаю.
Ігор, вітаємо вас з перемогою, з дебютною перемогою. Це ваш дебют на турнірі. Як оцінюєте гру вашої команди сьогодні?
Хочеться віддати належне команді суперника. Дійсно, така була запекла боротьба. Перший тур виявився надважкий, тому я думаю, що є над чим працювати. Ставимо собі такі цілі, боротися за трійку призерів в обов'язковому порядку. Хочеться подякувати і організаторам, і обом командам, в першу чергу команді суперника за таку віддану гру до останньої хвилини, мабуть, навіть до останньої секунди. Тому
У вас є досвід виступів на професійному рівні у великому футболі. Чи плануєте ви розвивати команду поліції в міні-футболі або в футзалі до професійного рівня?
вже ж, знаєте, дуже багато цілей стоїть отак от перед командою. Є навіть в планах великий футбол, але для того, щоб закріпитися, нам потрібно так підтягнутися навіть у міні-футболі, зайняти призові місця, відчути, що таке перемога, відчути, що таке перше місце, і тоді вже можна рухатись далі. Плани і амбіції дуже великі.
Чи багато було змін за останній час перед стартом турніру вашій команді?
Я вам скажу так, що у нас склад такий збитий, це наш є костяк, і ми вже дуже давно граємо. Як побачили на футбольному полі, билися хлопці один за одного до останньої секунди, один за одного. Я думаю, це є наша перевага, є наш плюс у подальших виступах, тому що один склад, і який ми рухаємось від початку до кінця, і в планах заробити тільки призові місця.
Що ж, дякую вам, щасти вам в наступних іграх.
Навзаєм, дуже дякую.